Повертаються додому. Дітлахи з Херсонщини впродовж десяти днів гостювали на Прикарпатті. Різноманітні екскурсії, розваги та теплий прийом їм організували наші краяни. Такій гостинності діти неабияк раді. Кажуть, все їм дуже сподобалось. Дехто навіть встиг знайти собі нових друзів.
Тут дуже привітні люди, тут дуже гарна місцевість і дуже високі і красиві гори. Мене прийняла така гарна сім'я, що мені, що мені здавалося, мов би я просто з дому приїхала додому.
Ми, ми ще не бачили е, такої природи, адже у нас море, е, там степ, а тут гори, е, незвичне повітря.
Наталія неабияк рада проведеному часу на Прикарпатті. Каже, приємно здивована щирій гостинності тутешніх людей.
І наскільки люди прості, не жалкують нічого. От я хочу одне ще сказати, що люди були дійсно, ділились, все, що в них є, вони віддавали нам.
Ігор Пасічняк розповідає, батьки дітей, котрі приїхали на відпочинок, це військові або ж учасники АТО. Це вже не перша поїздка дітей з Херсонщини на Прикарпаття, тому проблем із організацією не виникало. А навпаки, у рамках дружньої співпраці між областями влітку наші дітлахи поїдуть відпочивати на Херсонщину.
Ще взимку у нас були певні домовленості, що, можливо, якщо будуть бажаючі, ми зможемо прийняти також дітей у себе на відпочинок. Власне, так воно і сталося.
Усі діти та ті, хто їх супроводжували, залишились задоволеними від проведеного часу на Прикарпатті. Додому повертались із купою нових вражень та бажанням повернутися ще. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.